Всім привіт! Всім привіт! З вами я, Коктейльчик Мені. З вами Давид Роблокс. І сьогодні зі мною коктейльчик Майнкрафт. Зараз він скоро підключиться. Ну, а потім він вийде. Бо він так недовго хоче грати. Друзі, зараз почекаємо, я його покличу.
La vacca Saturno Saturnita.
Ах, він підключиться. Так. О, коктейльчик Майнкрафт. Здорово, коктейльчик. Коктейльчик. О, коктейльчикова база. Бачите? А, зроблю обзорчик. Поки він АФКшка. Він АФКша поки що.
Bambu, bambu,
Ха-ха-ха. О, він, о, він. Ще зараз прикуплю на нього молот. Ох, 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 ох. Ну тобі.
Belula beluga.
Я його б'ю.
Gorilla.
І йдемо красти в нього.
Job, job, job,
Я би в нього украв, но. <laughs> Давайте подивимося, скільки в нього взагалі грошей. У мене 2 юа, я найбагатіший, походу. Я не понял. Чого він такий багатий? Алло, я не понял. У мене бага з ігрою. Він мене б'є. Зараз. Дайте.
Tralalelo tralala.
О, траула, траула, він каже.
Trippi troppi troppa trippa.
Він мене б'є всіма перчатками. А, ти заслужив, друзі. Коротше, невеликий розказ.
Six seven.
Six seven? На. Друзі, давай підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, давайте я розкажу трошки дрібніше. Дивіться, на нашому каналі я випускаю про Укради Брейнрот кожен день буду випускати відео, то можете як робити.
Los bombinitos.
Я дозволяю копирувати свої відео. Та хто би не казав не робити цього, я це зроблю. І у мене <laughs> зараз може когось унести. То ліпше я не буду вас затяг. Ну, давайте провіримо, чи він добрий, чи ні. Так, у мене там база дуже крута.
Він украде найкрутішого, це 100%. Ха-ха. Я знаю. Е! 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 А, то може просто. А, то, напевно, простий. Зараз я
Los Bombinitos.
Алло! Алло!
Trippi troppi troppa trippa.
Що я не поняв? А, він хоче дивіться. Він хоче собі добити, дивіться. На голову скільки грошей. Дивимося. На дивіться, на 499.
Paghi paghi.
А йому треба 500. То що він, ви скажете, що він не доб'є своїми силами? Нічого. Нічого. Зараз. Давайте перевіримо, що він написав у чат. Ті. Зараз. Друзі, ну ви ж підписались, поставили лайк. А, він каже, що він виходить і він ливнув.
Krupuk pagi pagi. Coco fanto elefante.
Ливнув.
Bambu bambu sahur.
А вернути мені?
Dol dol dol.
Нічого. Нічого.
Ballerino lolò.
Ой.
Tralalelo tralalà.
Я так не доб'ю 3 юа, друзі, скажіть. Я не доб'ю 3 юа ж. Друзі, будь ласка, я ще раз вас попрошу. Якщо ви забули, на моєму каналі не можна дивитися відео без підписки. А то знаю, дивишся без підписки, а потім ще заходиш на мене на сервер.
Orcalero orcala.
І покажу ще свій основний аккаунт, то був мій не основний. Я дуже довго старався. Я на 17-му місці.
Trippi troppi troppa trippa.
Та, во, це я. Пой 100, 101, 2, 3, 4, 7, 2, 5. 39 трильйонів. Моя база переносить в секунду. Це без множителя. А з множителем я би десь був в топі з множителем топ десь топ 7.
Brasilini berimbini.
З множителем на це прикол я попав якось в цей топ.
Всі питання в коментарях можете говорити в коментарях, дозволяю.
Oregini
Коментарі можете говорити все. Ну і давайте подивимося, що мені було випало.
Piccione macchina. Los Trallaleritos.
Випало. А, це челендж, що я тільки можу використовувати м'явлів, а це я вам розіграю у моєму телеграм-каналі Давид Роблокс Стила Брейнрот.
Los Bombinitos.
Там, друзі. І тепер момент. Кажіть, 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 скільки. Я закрив очі.
Las Capuchinas.
Вас закрийте. Зараз.
Tralalita tralala.
Дев'ять. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. І шість. А, в мене не до кінця. Ще.
Tigro ligre frutonni.
А потім, а на наступний раз хочете, я знімлю, як я продаю, як я починаю все з нуля.
Ballerino Lololo. Burguan Fraiulo.
Так. І в мене тільки є оцей мяул, який приносить 25 мільярдів в секунду. Всі перерощення зроблені, друзі. Зараз прикуплю ще удачі. Ну, бо мало. Все, друзі, прикупив. І ми ще відкриємо Lucky Block. Я хотів би відкрити, але не хочу. Ще 7 секунд це подія, не успію. Вже самі дати мені ще Це я так само розіграю.
Tigro ligre frutonni.
Розіграю. Розіграю. Я це продам за 10 лайків. Продав. По 10 лайків було на тому відео. Оце м'яву я продам за 100 лайків. Якщо наберете на цьому відео, я його продам по реальному. В наступному відео його не буде. Я продам оцього м'яву на 6 мільярдів за 100 лайків, а того за 1000, а цього за один лайк. Оцього я продам за рівно за 10 тисяч лайків, за 100 тисяч лайків і за мільйон. А щоб продати всіх разом і всю базу розіграти чи розіграти рівно Хоча б десь підписників набрати, і я все це розіграю. Цю базу. Мені вже не страшно розігрувати базу. Мені що вже? Я все. Друзі, ну ми будемо. А, не, ще не будемо прощатись. Бо лос лакі-блоків.
Los
Зараз прикуплю ще трошки лакі-блоків. Я купив. Потратив 2000 робоксів. 2399 робоксів, один лакіблок. У мене є ще адмінка. Що випаде? Що випаде? Лагранде! Лос комбінаціон. Есок. Ну, 125 мільйонів це непогано.
Nuclearo dinosauro.
Це я все відкрию. Не кажіть, що зверху ще лакіблоки. Я їх прикупив на мало. Ну, а це все продам. <laughs> Есоки, папа.
Paghi paghi.
Ви дуже мало приносите. 30 мільйонів, реально. От ці юан лос лакіблоки легко. Вони ще були йшли, коли було собиття, але я хоча б успів, вони доходили до кінця, а Юан вже закінчилася. Все. Зараз доступне. Все, друзі.
Tigro
Ну, будемо вже прощатись. Ну і з вами був я, Давид Роблокс, і всім па-па!